четвертого квітня світ відзначає День вітаміну С, також відомого як аскорбінова кислота. Він був відкритий американським вченим-біохіміком Чарльз Глен Кінгом четвертого квітня тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Вітамін С або аскорбінова кислота є одним з найважливіших вітамінів для нашого здоров'я. Однією з основних його функцій є підтримка імунітету, стимулюючи утворення інтерферону та імунних клітин. Це дозволяє швидко одужати при вірусних захворюваннях та бактеріальних інфекціях. Аскорбінова кислота також є потужним антиоксидантом, який ефективно нейтралізує вільні радикали та виявляє протизапальну дію. Тому активно використовується для профілактики старіння, пошкодження шкіри та як універсальний антидот при інтоксикаціях для захисту клітин печінки, а також для підтримки роботи зорової системи, шляхом захисту сітківки від окислювальних процесів, шкідливого впливу ультрафіолетового випромінювання та попередження розвитку катаракти. Завдяки відновленню структури ендотелію судин він допомагає зберегти їх здоров'я та попередити виникнення атеросклеротичних бляшок, що може запобігти розвитку ішемічної та гіпертонічної хвороби серця. Вітамін С сприяє синтезу карнітину, основного переносника жирних кислот у м'язи та печінку, де вони є цінним джерелом енергії. Також цей вітамін є кофактором синтезу колагену, що грає величезну роль для здоров'я очей та швидкого загоєння ран. Аскорбінова кислота допомагає засвоєнню кальцію та заліза, тому важливо споживати добову норму для профілактики розвитку остеопорозу та залізодефіцитної анемії. Тож регулярне споживання продуктів, багатих вітаміном С, може допомогти у профілактиці захворювань та збереженні загального здоров'я. Добова норма для жінок становить сімдесят п'ять міліграм, а для чоловіків дев'яносто міліграм на добу. Для дітей же розраховується близько одного міліграма на кілограм маси тіла. Для курців добова норма вітаміну С більше на тридцять п'ять міліграм через більші його витрати організмом. Найбільша його кількість міститься в таких продуктах харчування, як червоний солодкий перець, апельсини, ківі, чорна смородина, брокколі, полуниця та шипшина. Слід згадати, якщо в організм потрапляє більше аскорбінової кислоти, ніж потрібно, її надлишок виводиться через нирки, що може сприяти утворенню каменів в нирках та викликати їх пошкодження, тож не варто нехтувати рекомендаціями. Таким чином, вітамін С є важливим елементом здорового способу життя. Щоб зберегти своє здоров'я, включіть продукти, багаті вітаміном С, у свій щоденний раціон, дотримуйтеся збалансованого харчування та активного способу життя.